Усім привіт, мої girly girl and boys! У сьогоднішньому відео я вам розповім про студійне фото, світло та різні насадочки, аби ви навчились робити гарні фото. Перше, з чого я почну, це звичайне постійне світло. Ну що ж це таке? Це будь-який штучний освітлювальний пристрій, який залишається вімкненим протягом тривалого періоду. Наприклад, настільна лампа, верхній світлоліхтар. Зазвичай таке світло я використовую для зйомок, аби зробити подібні кадри. Можна гратися зі світлом як завгодно, і це буде виглядати дуже гарно. Також до світла є велика кількість різних насадочок, які можна використовувати. Перше, що я почну, це рефлектор. Рефлектори бувають різних типів, що дозволяє фотографам вибирати той, який найкраще відповідає їхнім конкретним потребам. Це пристрій, що використовується для маніпулювання та керування напрямок світла. А додатково є такі соти, які можна надягати на світло, завдяки якому воно стає м'якшим, приємним і розсіяним. Ну, в принципі, як і я на цьому відео, ну ви поняли. Наступне — це у нас така насадочка тубус, який робить ефект кола. Щоб зробити подібні кадри і бути щасливою, незалежною, сильною жінкою. Щоб сильно вас не навантажувати, продовження буде в наступному відео.